Благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Ангел сповіща благодатній, чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, твій син воскрес, тридневний із гробу, і мертвих воздвигнув він. Люди, веселітеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восіяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Свого.
Перше пом'яни, Господи, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мисленний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого у мирі і покаянні завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самих себе, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо голови ваші, Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами і людинолюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святе є святим. Ангел Божий,
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Отця.
Ісус Христос, переможець, повнота Святого Духа. Амінь. Благословена повнота святих Твоїх завжди. Духа Святого, який завжди безсмертний, Бога нашого.
Амінь. Тіло Христове прийміть, джерела безсмертного споживіть, на всю землю вийшло вістування їхнє, і до кінців вселеної глаголи їхні.
Господи, Господи, Ісус Христос, Син Божий.
Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішники, спасти, з яких перший я. Вечеря Твої тайни сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, владику, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Зі страхом Божим і з вірою приступіть, Христос воскрес!
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Цей день нам Господь Вишній дав, той день святий великий, Спаситель наш із гробу встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес.
Цей день то радість людям всім,
Той Божий день вітаймо, несімо радість кожний день і Бога прославляймо.
Чудо, чудо
Всіх чудес істину Христос воскрес, чудо, чудо всіх чудес, істину Христос воскрес, бо дав життя любові всім, прощає всю провину, і ми, брат брата, обнімім, любім свою родину.
Спаси Боже народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, Христос воскрес.
Христос воскрес із мертвих, смертю
Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків, Христос воскрес.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворчих, страшних Христових таїн, достойно подякуймо Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийдім.
В імені Господні.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав Божественної Твоєї сили, не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям Тобою бережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклоніння засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесних силою чесного животворчого Хреста, святого славного пророка і святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійський чудотворця, який наш святий храм, о святих отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинополя, і святого Георгія Побідоносця, якого день всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Вітаю сьогодні всіх іменинників. Якщо вони десь тут є, вас по сім'ях передавайте вітання. Хай Господь Бог їм дає силу так само бути такими міцними ісповідниками віри, великими подвижниками, щоб Господь Бог, бачачи їхні діла, робив через них справді добрі речі, а саме навертав тисячі і тисячі людей до себе. Тому хай дійсно Господь Бог їм дає таку силу. Нашим Георгієм, Юрієм, сотвори, Господи, в здоров'ї і спасінні многі і благі літа. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Смерть подолав, і тим, що в гробах життя, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресіння.
Дякую всім за спільну молитву, гарного всім благословенного вечора. Христос воскрес!
Днесь весело дзвони дзвонять,
Днесь бо торжество торжеств, бо наш Господь і Спаситель славно з гробу встав воскрес, бо наш Господь і Спаситель славно з гробу встав воскрес, сила гробної печаті показалась заслаба, що змогла затримати тіло Пана смерті і життя, що змогла затримати тіло Пана смерті і життя. Люди, тішмо, веселімся, заспіваймо грім конець. Честь і слава Богу Сину, що із мертвих став воскрес. Честь і слава Богу Сину, що із мертвих став воскрес.